Слава Україні! Мої вітання, любі п'ятикласники! Минулого разу ми з вами заклали досліди, які дозволяють нам з'ясувати роль різних чинників для росту рослин. Отож сьогодні ми розглянемо результати нашого експерименту. Як розвиваються рослини на світлі з поливом? Рослинам для росту потрібні дві важливі речі – світло та вода. Поговоримо про кожну з них. Рослини використовують світло сонця, щоб виробляти власні органічні речовини за допомогою процесу фотосинтезу. Це схоже на те, як нам потрібна їжа, щоб рости, рослинам потрібне сонячне світло, щоб виробляти їжу. Так само, як нам потрібна вода, рослинам також потрібна вода. Вода допомагає рослинам отримувати необхідні їм поживні неорганічні речовини, а також робить їх стебла та листя міцними. Отже, рослина за допомогою світла та води гарно росте і розвивається. Як розвиваються рослини на світлі без поливу? Рослини можуть деякий час розвиватися на світлі без поливу, але у довгостроковій перспективі вони не будуть рости. Якщо рослини не мають можливості всмоктувати воду, вони не можуть забирати поживні речовини з ґрунту, не можуть транспортувати органічні речовини, які виробляють під час фотосинтезу до різних частин рослини. Також, коли вони не отримують воду, вони можуть почати в'янути. Вони висихають і не зможуть далі нормально рости. Як розвиваються рослини без світла з поливом? Коли рослини отримують воду, вони можуть забирати поживні речовини з ґрунту та транспортувати їх до різних частин рослини. Вода має вирішальне значення для зволоження та засвоєння поживних речовин. Отже, маючи достатню кількість води, рослини можуть виживати та залишатися живими. Світло необхідне для процесу фотосинтезу. Без світла рослини не зможуть здійснювати фотосинтез, тому вони не матимуть енергії, що необхідна для міцного росту та розвитку. Отже, коли рослини поливають, але тримають у темряві, вони можуть деякий час вижити. Але далі вони стануть слабкими, кволими, блідими і не будуть рости належним чином. У довгостроковій перспективі вони можуть загинути, оскільки їм бракує джерела енергії, яке забезпечує світло.
Як розвиваються рослини без світла і без поливу? Рослини не можуть розвиватися ні без світла, ні без води. І світло, і вода необхідні для росту та виживання рослини. Ось чому. Рослинам потрібне світло для процесу фотосинтезу, як вам уже відомо. А вода має вирішальне значення для виживання рослини, оскільки вона допомагає транспортувати поживні речовини з ґрунту до різних частин рослини. Вода також підтримує міцність рослини. Її клітини будуть втрачати воду, вона буде поступово в'янути. Брак води також перешкоджає хімічним реакціям, що відбуваються в рослині. Отже, якщо рослина позбавлена і світла, і води, вона з часом засохне і загине. Щоб рослини були здоровими та росли, важливо забезпечити їх світлом та водою. Як розвиваються рослини на повітрі? Повітря є одним із важливих факторів, що потрібні рослинам для росту. Так, рослини поглинають вуглекислий газ з повітря через крихітні продихи на листках. Вуглекислий газ рослини використовують для фотосинтезу. Під час фотосинтезу вони використовують вуглекислий газ разом з водою та світлом для створення глюкози та кисню. Рослинам, як і тваринам, потрібен кисень для різних клітинних процесів. Рух повітря також допомагає запобігти хворобам і розвитку цвілі на рослинах. Як розвиваються рослини без повітря? Як бачимо, рослина без доступу повітря не загинула, адже у процесі дихання вона виділяє вуглекислий газ, що потрібен для фотосинтезу, а в процесі фотосинтезу утворює кисень для дихання. Але тривале перебування без повітря у поліетиленовому пакеті може призвести до кількох проблем і, зрештою, до загибелі рослини. Висока вологість всередині закритого пакета може створити середовище, сприятливе для ростку цвілі та грибків. Це може призвести до захворювань, які завдають шкоди рослині. Крім того, надмірна вологість може викликати гниття коренів, що може бути смертельним для багатьох рослин. Також у герметичному середовищі температура може значно підвищуватися, особливо якщо пакет піддається впливу прямих сонячних променів. Перегрів може призвести до пошкодження клітин і тканин рослини. Отже, для нормального росту і розвитку рослини найкраще тримати в добре провітрюваних, належним чином освітлених і належним чином зволожених середовищах, щоб вони процвітали та росли.
Таким чином, виконавши дослідження, ми дізнались, які умови необхідні для росту і розвитку рослин. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!